Давайте сьогодні розберемо, яка різниця між призначенням і місією. Що ж таке призначення? Духовний план. Призначення – це вища мета душі, яка визначає основний життєвий шлях. Це може бути пов'язано з глибокими духовними завданнями, які душа має пройти протягом декількох втілень. Наступне – кармічні уроки. У призначення входять кармічні уроки та завдання, які ми повинні вирішити, щоб очищати свою карму та досягти духовного розвитку. Життєва місія – це ті внутрішні прагнення, які вказують на напрямок нашого життя. Це не обов'язково стосується конкретної професії чи діяльності, а радше те, для чого ми є тут, з духовної точки зору. Більш глибоке розуміння для себе призначення це допомагає людині зрозуміти свою глибшу природу, внутрішні дари та зв'язки з іншими людьми та світами. Духовне зростання. Призначення може включати розвиток якості душі, наприклад, любов, мудрість, співчуття, прийняття, що дозволяє душі рухатись вперед і еволюціонувати. Що ж таке місія? Місія – конкретні дії. Місія – це те, чим ви займаєтесь у цьому житті. Як ми реалізовуємо своє призначення через конкретні, через конкретну діяльність, ролі та стосунки. Це можуть бути професії, проекти, покликання, допомога іншим. Соціальна реалізація. Місія часто пов'язана з тим, як виявляємо ми себе в суспільстві, які конкретні результати прагнемо досягти у матеріальному та емоційному плані. Життєвий вклад – це те, що ми даємо світу та іншим людям. Місія може бути у вигляді допомоги, вивчення, створення і так далі. Місія визначає конкретні цілі, до яких ми прагнемо дійти, щоб виконати своє призначення. Наприклад, бути вчителем, терапевтом, лідером, цілителем і так далі. Місія часто визначає результат, який ми хочемо досягти. Це може бути розвиток у кар'єрі, побудові стосунків, реалізації власного потенціалу або допомоги іншим людям. Призначення визначає напрямок і основу нашого життя. А місія – це конкретні кроки, які ми робимо для реалізації цього призначення. Призначення є глибшим і більш духовним, тоді як місія – це практичне вираження цього призначення через нашу діяльність і взаємодію з навколишнім світом.
Тобто призначення є внутрішньою силою і духом, а місія – це конкретні дії та досягнення, через які ми виявляємо своє призначення. Розповідаючи на своєму власному прикладі, я з вами поділюся, яке в мене призначення. Призначення в мене – стати духовним наставником, ким я і стала. А місія моя – це те, як я себе називаю і з чим я працюю. Я кармолог, целитель, медіум, ну і, звичайно, я відьма, відаюча. І ті всі свої напрямки я використовую в роботі, в своєму призначенні як духовний наставник. Напиши в коментарях, чи ти знайшов своє призначення і місію. Приходь на консультацію, і я допоможу тобі це знайти.